Вітаємо вас на нашому каналі. Ну, нарешті ви дочекались того моменту, що ми разом можемо <laughs> з моєю дружиною розповісти вам про те, що ми робимо. І все за вдячності тому, що приїхала наша доця. <laughs> І тепер у нас є оператор, ну ненадовго, правда, ну все-таки є. Ну на сьогоднішнє відео так точно. І сьогодні ми вам розкажемо про ті томати, які ми висадили у відкритий ґрунт, для того, щоб показати вам, які ж вони, як вони ростуть в відкритому ґрунті. Знаєте, чесно кажучи, на це трошки боляче дивитися, але все-таки, щоб продемонструвати вам, що як воно росте в відкритому ґрунті, і тим більше, що якщо біля нього ну дуже, дуже там особливо нічого не роблячи. Так що, друзі, ну давай поїхали. Що тут у нас?
Вовчий клик. Ми його прошлий рік сажали, він нам щось не дуже сподобався.
Вовчий клик.
Дуже тріскається, хворобливий. На смак не знаю який.
Так, зараз спробуємо. Ну, посадили, думали, що буде кращий.
Краще, ну, не ухажували за ними знову ж це.
Ну, але ж <laughs> дійсно, що теж догляду практично ніякого.
А смак добрий, а?
А смак добрий.
Значить, будемо ще садити.
Може, як доглядати буде краще.
Розовий штамбовий. Колись ми вже й садили, пам'ятаєш, розові штамбовіці.
Да, колись ми садили цей розовий штамбовий, ну, по крайній мірі, не цей, а назва була та сама. На смак вони нам не сподобались, і ми перестали їх висаджувати.
Ну, тут ось є і крупний, і дрібненький. Ну, давай з крупненького почнемо.
А ну давай попробуємо. Так що саме.
Ну, врожайний ж ось кущик, ці трошки менше, а це ось маленький кущик, то дуже врожайний.
Ну, на зріз такий чудовий.
Сочний, соку багатенько, солодкий.
Ні. Ну, на томат піде. Є і кислинка, більш кислий такий.
Ну, на томат, значить, добре.
Але є і цукор, ну, по крайній мірі, кращий, ніж той, що ми колись висаджували.
Поїхали далі. Що тут у нас?
Ну, розова стела. Врожайний. Ми його прошлий рік сажали, ну нам град побив, зовсім нічого не побачили. А в цьому році нічого, такі аж ось гарні, прям кущики дуже гарні, кісті понав'язувалися. І он теж крупні такі. Повинно бути добре.
Знову ж так напрашується слово нічого. Ну, можна більше можна сказати, хороші.
Це турецькі сорта Джаудот. Ну, вони хворобливі, ми і прошлий рік турецькі, і он аж он доця теж покажи. Кущі дуже гарні. Ну, сонцем припекло, бо сонце було 40 градусів у нас, дощів не було. Але нав'язали і непогано. Які на смак, тугенькі такі, гарненькі.
Да ти хоч менше давай пробувати, а то я переїм.
Ну, такий, може, буде добріший.
Ну да, тугенькі такі, щільні. Ну, камер багато. Щільні через те, що такі товстошкурі, можна сказати.
Квасити будуть добре, консервувати. На вкус не добре.
Ні.
Не наш, значить, томат, не будемо.
Друзі, да, не наш томат. Кажуть, хтось в коментарях писав, що ви на смак, мов, усі помідори добрі, просто дійсно, да, це на наш смак. Ми, по крайній мірі, садити не будемо. Коли в томата немає особливо ніякого кислий, та й усе.
Банан жовтий, ну, хворобливий. О, трішки тріскається. Ну, це я так вибрала, може він смачний та тріснув.
Теж в прошлому році ми висаджували.
Ну, а так як для штамбового томатика, то чого?
Град побив, ну хтось я пам'ятаю, я тоді куштував.
Такі понав'язувалися.
На смак такий якийсь свій специфічний, мабуть, більше щось і схоже, і щось до банана, мабуть, того воно бананом і називається. Смак нормальний, аби, ну, чогось вони хворобливі.
Хворобливі дуже.
Ну,
Ну, він і красний у нас є, він теж такий маленький. Ой, покуштуємо і красний. Тріскаються.
Ну, цей щось на банан не дуже схожий.
Ні, ну ото ж підписано там.
То більше, ну, така структура хороша. Ну, це нормальний такий томатний, не особливо солодкий, але й не кислий, нейтральний. Ну, хороший, якби урожайність, ну, знову ж, може, якби був нормальний догляд хороший. Але ж давайте звернемо на те увагу, що в умовах росли всі в одинакових. Ну, одні виросли гірші, а одні набагато кращі і кращі.
І нічим ти не обробляв їх.
І зовсім нічим ми ні підживлювали, нічого. Оце саме головне, що ми хотіли проекспериментувати з цими томатами, друзі. Тому оце розказую вам так, як є, щоб знали, що чи справді можна виростити томати, практично нічого не роблячи. Так, що там у нас далі?
Дімідов далі. Тоже маленький. Ну, другий раз ми його садимо.
Оце той хвальоний Дімідов, що теж так.
Садити ми його більше не будемо.
І
Тріскається.
або він у нас не получається, або це не той Дімідов, що його рекламують.
Ну да. Або не той, що його рекламують.
Тому що, ну, той, що рекламують, ну прям ну не томати, а щось неймовірне. Але, ну, я не знаю. По структурі то непогані, хоча, ось дивіться, о, це наша реальність, в якій ми живемо. Ну, теж нічого особливого. Аби хоч щось було, щоб врожайність там була нормальна, то було б зовсім друге діло. А так,
Так, томат круна. Розова сливка. Ну, як описували її врожайну, то вона така і є. Дуже гарна сливка.
ну, тут, друзі, знову ж повертаємося до того, ось те, що вам не підв'язане.
Прям не підв'язана, да.
Ну що, як томати можна не підв'язувати? Ну, ось вам, як кажуть, наочно показали, коли дійсно,
Тугенька. Це для закривання соління, бо вона туга.
ой, справді тугі такі.
Важкенькі такі томатики.
І дивіться, мені здається, якби їх нормально підв'язати, за ними Подоглядати, то томати були просто, просто чудові.
Врожай би був би більший.
Друзі, аби ще вони були і добрі. Дуже сумніваюсь, але зараз попробуємо.
Ну, консервірована буде добре.
Ну да, для маринування, для томату не вистачає кислості. Такий просто нейтральний смак, як в народі кажуть, ні кисле, ні солоне. А для маринування саме те. Тим більше, що врожайність, ну тут треба зважувати на те, що дійсно
Повпадали помідори. Це один кущик у нас клуші.
врожайність просто прекрасна.
Ми її прошлий рік сажали. Вона дуже м'якенька така, давиться. Мабуть, більше не будемо садити її. Ще давали їй один шанс, но ні.
Без шансів. <laughs> Нема ніяких шансів на те, щоб знову садити цей томат.
Так, ну, Настенька, вертаємося до Настеньки. Воно тут цілий рядок там
Навіть ходити, друзі, незручно.
посаджений.
Для нас так незручно оце, що воно так оце лежить, не підв'язане.
Настенька — це наш любимий томат. Ми його вже, я не знаю, скільки років садимо. Дуже в'яже. Вона теж не пасинкована, по два пасинка он само по собі пішло так знизу. Любий
Да, томат прекрасний.
кущик взяти, то тут
Це штамбовий.
дуже багато нав'язаного.
Дивіться, щоб томат так ріс зовсім без догляду. Ну, все ж на землі. Урожайність прекрасна, просто прекрасна.
Це не те, що я там, який поспів, такий і зірвала.
Ось дивіться, яка ця Настенька.
Не шукала крупного.
Просто чудова. Треба було сказати, а що його там пробувати, як ми його вже пробували. <laughs> Томат хороший.
Ну, дуже добрий. Квасити добрий томат. Ну, тільки буренькі вибираємо на квасіння.
Так.
Приємний смак. Так, ну, не зовсім з отих із серії здорових, як у нас там Корнєєвський. Але ж дійсно приємний смак. Ну, я не знаю, ну, закривати то ясно, що вони не підуть. Але на томат, да, де менше можна і закривати.
Та ми закривали менші, вони дуже добрі закриті.
А такі підуть на салат, на томат. Томати чудові. Настенька,
Це фурма з Інтерфлори виписувала. То у нас в теплиці Носко з фірми, а це з Інтерфлори, он уже жовтіє. Ну, посмакувати нема чим, бо вона ще зеленкувата. О.
ну, вона ж повинна бути на смак така сама, як і в теплиці, я думаю.
І ось вже жовтіє. Оце суперстейк. Дуже гарний томат такий. Він, ну, я б не сказала, що він такий ранній, не хворіє. Дивіться, зелене листя в нього зовсім сухого листя нема. Такий ось рву, то тугенький. Це перший раз ми посадили. Він такий кругловидовжений.
Не тугенький, а тугий. Такий
Ну, на смак не знаю який. Ну, консервувати, солити непоганий сорт, я думаю.
можна возити і возити.
Це.
І нічого з ним не буде.
Да, він пустуватий. Ну, пустуватий, може, від того, що в нас дощів не було. І поливали ж ми один раз.
Ну, якщо солити,
То додати сахарку.
що там, консервувати, що додати всіх спецій, всього, то добре. А якщо на салат, то ніякий.
Так, це в нас сливка «Золотий потік». Всі її так хвалили. Ну, рішила і я посадити. Вона врожайна. А ну, ми її ще й не пробували. Вона тільки спіти почала у нас. Один кущик.
Дуже схожі на сливку гібрид Бенігара. Так же ж?
Да.
Бенігара називають. Ось така сливка. Смачні.
Консервіровані, ну так і писали.
Смачні, консервіровані, мариновані будуть просто, просто прекрасно.
Писали, що вона дуже врожайна, солодка. Ну, бачиш, і добре.
Так що для жовтої сливки, якщо кого інтересує, дивіться, дійсно врожайна, і це на дворі, без догляду, без нічого. От. Просто чудово.
Це наша лимонна сливка. В теплиці вона, звісно, краща. О, ну, на покуштуй цю на зрівняння.
Ну, мабуть, не даремно ми її. Це вже скільки років? Ну, 20 точно.
Точно, да.
Оце в нас
Вона в теплиці урожайніша.
іде оця лимонна сливка, теж без назви, тому що, ну, мабуть, виписали у якогось колекціонера і так забулося.
На дворі. Да, з Миргорода я виписувала.
І ми весь час її висаджуємо.
Чоловік.
Ну, зараз додаємо багато сортів, пробуємо, шукаємо краще. Ну, а це ж ось, мабуть, не даремно.
Ну, недаром. Цього чоловіка я виписала, його вже немає живого.
Да.
Цю сливку, древовідний восток. Що ми ще виписували? Марманде.
Так, да.
І наші кругленькі оті попалися теж.
І назви такі зовсім не совпадають з теперішніми назвами, але ж томати ті, що те всі чудові.
Це, да. Так що.
А далі пішло, друзі, вся оця, як його і назвати, те, що пробуємо з того, з пачечок, от те, що,
Ай. Томат Ляна. Ну, навіть пробувати не хочеться. Це ФМР. Ну, якась розова сливка виросла. Хоча він не розовий, тому що ми
друзі, що до сорту ФМР. Мабуть, ну, це може й добре, будете писати в коментарях, що який же це ФМР. І це справді. Ми вже пересадили самого ФМР, я вже не знаю скільки разів, і кожного разу ФМР різний. Ну, саме вроді правильний був той, що супер ранній, невеликий, ну, по крайній мірі, не розові. Ну, от, а дивіться, он же ж продають, пачечка, і написано ФМР, розові, щільні. Тому де правда, ми вам сказати не можемо.
Шкурка туга, да?
Шкурка така, а на смак, я вам скажу, <laughs> ну, непогані, по крайній мірі, отам перед тим, як куштували, ну, на ляну дивитися не можна. Ну для чого? Ну це ж просто щось неймовірне, ну якась.
Ну, покуштуй її, може вона добра.
Та не хочу я її куштувати. Це...
Це оранжеві.
Тому що то зовсім не ляна, ну хто садить ляну, то розуміє, що то не ляна.
Це оранжеві волгоградський пізній. І нам попалися серед них.
Да, серед волгоградських пізніх попалися от такі жовті. Волгоградський той пізній, що ми виписали, просто чудові. Чудові були томати. Єдине, серед них попався один єдиний кущ. І ми з цього куща зібрали насіння. І дивіться,
Перший раз тільки посадили.
перший раз посадили після того, як зібрали. І дійсно жовтий. Жовтий з одного куща серед того, що ріс серед червоних, він справді жовтий.
Він і на листі похожий на волгоградський. Ну, сочний такий.
Ну, а на смак який червоний волгоградський. Обичний такий помідорний смак. Ну, тільки й того, що жовтий.
Ну, оце в нас було розове фламінго, виписували, але він красний. Ну, не знаю, які смакові якості. Ну, теж обдурили.
Ну, оце ж дивіться знову. Ну,
Кущ, так як і сказано було, до метра.
це ж пробуємо для того, хто може дивився наші ролики, то бачили, що цей рожевий фламінго в нас є. І кущі прекрасні, томати розові, смачні. Ось вам наглядний приклад того, що з пачечки, оце ось дивіться, рожевий фламінго.
Це те, що людям продають.
А потім кажуть, та що ж вони зовсім не такі. Ну так дійсно, що не такі, тому що,
А можливо, новий кущ який, чи сорт якийсь візьмемо це.
ну, який же ж можливий, якщо намальовано.
Ну, нам сподобається по вкусу, зберемо насіння і буде новий сорт у нас.
А, ну він всередині, <laughs> всередині він трошки рожевий.
Трішки розовенький, да.
А, нейтральний такий.
Добрий, да.
Просто ніякий.
Ложи там. Так, ну це ми теж виписували велика мамочка. Ну, дійсно, тут великий томат. Тут ось трішки менше, але врожайні, які будуть смакові якості. Попробуємо зараз цей великий. Як він кріпко де тримається, ну він там уже. Оте носовик я давала десь. Ну, куштуй тепер велику мамочку сахариста.
Ну, не розові, але на смак непогані. Ну, знову непогані. Хороші. Хай буде хороші.
Насіння будемо збирати?
А? Та ну, в нас той
Ну, такі гарні.
древовідний восток заміне всю ту.
Так це низькорослі.
А ну, можна зібрати. А чого Нептун не показав?
А, ну тут, да. Ну то F1.
Да. І ще один гібрид.
Ось каста, можна касту.
Так, щоб для порівняння вам показати. Ось дивіться, каста у відкритому ґрунті. Ну, є різниця, нав'язалося багато, але он навіть через плівку видно каста. Кущ набагато такий міцніший і врожайніший, але ж все-таки і у відкритому ґрунті. І ще про один гібрид. Ще про один гібрид. Чому про гібрид і розповідаємо? Тому що коли продаємо розсаду, людей інтересує, які ж будуть у відкритому ґрунті. Гібрид Нептун. Друзі, це ніяка не реклама, нічого. Але ж я завжди говорив, що ми хочемо донести до людей все саме краще, щоб вони, коли висаджували, знали, що вони висаджують. От дивіться, який прекрасний томат. Нептун. У відкритому ґрунті, не тільки в теплиці, росте просто чудово. Ну що, друзі, ну, сьогодні отак, можна сказати, сімейно розповіли вам про таке нещастя, коли воно висаджено, не доглядається, як ми вже казали, що це не по-нашому, це неправильно, але ж все-таки для прикладу ми вам показуємо, як воно росте, коли практично без догляду. Друзі, ну, якщо вам сподобалось наше відео, <laughs> підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб і далі наблюдати за нашою працею. Всього вам доброго.
Пока-пока.